Дивіться, вже їх покормив, а все рівно, все рівно щось чекають. Дивіться, як пливуть всі, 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 всі качки, нутрії. Тай, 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 тай. Як уже звикли, вже потеплішало їм, тепер краще. Дивіться, всі до мене. Всі, всі, всі з води і зразу всі сюди. <laughs> Ну що є, малята? Дивіться, <laughs> яка банда. Банда, яка пережила 17 градусні морози. Кусаються між собою інколи самці. Так що так, багато людей писало, що вони не перезимують. Дивіться, нічого не відморозили. Всі, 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 всі живі, здорові. Качки, нутрії, всі треба втікати. Тікати від них, бо зараз будуть нападати на мене, дивіться. Прямо до машини будуть зі мною йти. Ну що є? І вам ще щось принести? Ну потім я вам ще принесу. Дай, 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 дай. Ось така тишина тут. Але чути качки і все. Ось там далеко пасуть маленькі. Тільки що проходив, бачив їх. Потеплішало, плюсова температура. А дивіться, банда вся за мною. Всі, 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 як качки, так нутрії. Всі за мною. Дивіться, яка картина. Муть, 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 як в тому кінові, дивіться. Муть, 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 муть. Ось така тут кожного дня. Неймовірно. Всі, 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 дивіться. Всі, всі коло мене. Ну що, що є, що, мутьки? Що є? Не відпускають мене додому. Іду ще їм даш насиплю зерна. Хай поїдять та й хай собі відпочивають. Добре, що вже потеплішало, то їм буде легше.
Так, а ну чому ви се кусаєте? Вже між собою починають ворогувати. Дотепер не кусалися, а тепер вже починають. Дивіться, вже ганяються самці. Вже самці кусаються. Так що так. Всім дякуємо, хто дивиться, хто пише позитивні коментарі в підтримку каналу. Всім дякую.